Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja. Сьогодні у нас буде обзор оцього байку Мустанг Ретро Класік 125 кубовий. Перед тим як ми розпочнемо, ставте лайки і підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо. На даний момент це стара моторка, на ній максимум 125 пробіг, ні, на пробізі у нас 120. Це нова моторка, вона була недавно куплена. На моєму каналі тут буде невеликий шорт, як ми її придбали із моїм підписником. Це він мені дав на обзор. Ну що, у нас вона чотирьохтактна. Бак містить 12 літрів. Передач тут 4. Щоб його завести, я зняв невелике відео, вже шорт теж. Що тут є? Тут три тормоза, передній, задній. Та й третій це я за рулем. Що? Що тут можна зняти? Ну, в принципі, дуже легко, без гвинтів, без нічого можна зняти зеркала, вони відкручуються і все. На фарі ви бачите нейтральну передачу, прожектор і поворотники, правий та лівий. І що це означає? Це якщо мотоцикл заведений, а у вас стоїть він, ви можете побачити в нейтральному, якщо ви так поставите руку, тепер мотоцикл маленько світиться і можна побачити, що він світиться, це значить, що він у нейтральному положенні. Поворотники, поворотник працює тепер, другий. Все. І світло. Щось таке. Бензобак він не простий у нас. Да, на декілька мотоциклів є отакий от бензобак із замком. Це береться, достається ключ, ставиться і відкривається. І відкривається. Це ми тепер не це працює десь колись, і все. Так же само закривається і все. Ну що, тепер нам потрібно, ви відійдете від мотоцикла, а вам потрібно закрити руль. Що блокує руль, його не можна буде повернути. Щоб його закрити, берете ключ, заставлюєте, отак, чуть-чуть повертаєте руль і доходить до кінця, можете витягати, ставити мотоцикл на підножку, вставати і йти. Наприклад, дивіться, я Наприклад, якийсь я підходжу, стаю за мотоцикл, знімаю його з подножки, а руль не йде. Все. Щоб руль розблокувати, потрібно теж обратно ставити ключ і повністю прокрутити його у друге положення. І руль знову працює. Він положення off-on.
Тепер виключи.
Ну що, щоб завести моторку, спочатку дивимося, чи включений підсос, чи вимкнений. Якщо включений, то ну, якщо в цьому положенні він включений, його потрібно вимкнути. Щоб потім це подача бензину. З другого боку це стоїть це резервний стартер. Це коли мотоцикл.
Ні, то кран на, на бензин.
На що? На бензин? А, все, да. А це кран на бензин, який затягує бензин в мотор. По самих трубах, де отут показує труба. Він вимкнений, його потрібно лише тільки включати в такому моменті, якщо мотоцикл стоїть більше місяця, і все.
Кажи, передачі колові.
Передачі стоять по колу. Це перша вниз і далі по колу йде. Тут, кстати, якщо ви забудетеся, тут намальовано. Можете обучитися. <laughs> Або в інтернеті знайти інструкцію, як перемикати передачі по колу. І все.
І на цій прекрасній ноті ми закінчуємо наш відос. Дякуємо, що ви подивилися наш прекрасний обзор. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. І всім удачі і всім пока.